Замічання дав нам і Яков. Не забудьме. В іскушенні, пише він, не кажи ж, Бог не іскушає. Бог нікого не іскушає злом. Бо ми іскушаємося. Бог не іскушає нікого сам. Ми іскушаємося, увлікаємося, обольщаємося похотями. А похоть зачав родить гріх, а робить гріх, появившийся гріх приводить до духовної смерти. Поэтому все, що нам Бог дарує, є дар, котрий совершенний сходить з небес, от Отця світов, у котрого не є ні ізмінення і ні тіні переміни. Бог надійний, що сказав, то виконає. Захотів нас родити словом істини, і ми стали християни, держимося в православії, і удивляються многі сектанти, протестанти, і всякі розкольники, ну почему же народ в Україні у більшості держиться канонічної церкви? Та потому, що народ в більшості віруючий, а та кучка менша ігри робить в релігію. І мало того, закон указує, що всі релігії в нашій країні рівні. Всі рівні. Не може бути одна перша главна. А й вдруг у нашій Україні почали судити за те, що ти не визнаєш істинність другої релігії. Ну, закон то дозволяє. Ми і кожна релігія считає, що вона істинна, бо якщо б так не считала, вона би ся й не реєструвала. Поэтому і наша православна церковь заявляє, ми істинні, канонічні, і благодать Божа, яка прибуває в нашій церкві, без всяких ограничень дає поняти людям, де церков, а де є подстава, де є люди моляться, а де приходить орава триста чоловік у військовій формі і б'ють людей, а поліція улибається, стоїть збоку, а всі служби, карні органи, котрі мали би наглядати за виконанням законодавства, глухонімі. І в результаті ми з вами стали по тій ситуації ісповідниками за віру Христову. Ми на днях виділи, як представники Америки і одна, одна із представників власти, молода жінка, на англійській мові сказала, вона слідкує за гоненнями проти православних на Україні.
І вона просить: православні, держіться, скоро ваші гоніння завершаться, а потім попиталася в кінці ще на українській мові пару слів казати: подержіться, ми свідчимо вам, що то, що з вами творять, є особоє преступлення, порушення прав і свобод. А в другому місті ще одна представниця ООН по телевізору сказала, а ми то вже говорили, що стандарти в Європі свободи релігії настільки високі, що навіть якщо ся буде власть сказати критися національною безпекою, не може, не сміє. Свобода релігії вище від всяких заявлень. А потому й ми кажемо: Господи, поможи нам і власною вірою доказати, що ми істинні християни, поведінкою свою доказати, що ми законопослушні громадяни і вірні своїй країні, доказів маємо стопроцентових, і церква прийняла рішення бути адміністративно відділен від усіх. А значить, тепер осталося лише одно. Знає, що і по закону ми праві, знає, що і міжнародне право за нами, знає, що тут многі добрі люди, юристи будуть робити все, щоб покарати гонителів. Но нам этот варіант даємо на Бога. Господі, Ти знаєш, як нас спасати, як нам помагати. Наша задача ні на минутку, ні на секундочку не засумніватися в тому, як каже апостол Яков, коли собі щось просите, не сумнівайтеся, з вірою і буде вам. І ми віримо, як донині видержали, так і далі видержимо іспитання. Бо лиш так ми діти Божі, котрі ісповідники за віру Христову у двадцять першому віці од людей, котрі ну просто кожен день говорять про свободу, а генетично її не розуміють, що таке. Заявляє якийсь там Єленський, що в нас тільки свобода, що нігде її не було, а в той же час обзиває релігійні організації терористичними, да ще й нас обзиває чуть ли не агентами. Куда заліз бідний чоловік, бувший совєтський войовничий атеїст? Куда? Видно, цей світ не знайшов более достойного, а вже замараного боротьбою з церквою, і сьогодні підклали. Ми сьогодні кажемо: святий мучениче Полієвкте, моли Бога за нас. Ведь ти, коли увидів подвиг свого друга, що він готовий умерти за віру Христову, пішов за ним. Поможи нам, щоб ми увиділи подвиг Православного українського народа, или точніше православних в Україні, котрі приналежать Українській православній церкві канонічні, щоб увидя подвиг той, подвиг монахів Києво-Печерської лаври, подвиг Почаївської лаври монахів з їх чудесними моленнями, богослуженнями, з мільйонами людей, котрих вони духовно обогащають. Взирає на такий подвиг, що і в нашому Закарпатті дев'яносто дев'ять процентів людей православних канонічної церкви, всіх остальних нам завезли насильно або її ісповідують нову релігію люди, котрі не родилися в Закарпатті, то єсть не захотіли бути з нами, жити в Закарпатті, а підтримати нашу апостольську православну віру, котра йде від Кирила і Мефодія. Це вибор кожного. Но ми кажемо і нині, Божа Мати, і ти поможи нашим людям держатися правої віри, бо лиш так поступає, прося у Господа мудрости і подвига віри, войдуть діти Божі, а в вічності за своє сповідання православноє, канонічноє, спасительноє зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.